Хей, вітаю вас на каналі Антишколи, з вами я, Яна, і сьогодні ми поговоримо про винятки при використанні артиклів. До речі, в минулому відео про артиклі я випадково назвала іменники в однині незлічуваними іменниками, що, звісно, неправильно. Якщо ви хочете, аби ми зняли окреме відео про незлічувані іменники, напишіть про це в коментарях, і ми зробимо. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал та поставити дзвіночок, аби не пропускати нові корисні відео. Ну що ж, почнемо з першого винятку. Зазвичай артиклі з іменами ми не використовуємо. Проте бувають випадки, коли нам треба передати інформацію про людину, але ми саму людину не знаємо. Наприклад, A Missus Marina called you. Тобто якась пані Марина дзвонила тобі. В подібних випадках артикль a an означає якийсь. Відповідно, якась пані Марина дзвонила тобі. А тепер давайте більш детально поговоримо про артикль the. Ми з вами вже знаємо, що the – це визначений артикль, і його ми використовуємо, коли кажемо про щось конкретне. Але також цей артикль використовується перед назвами кінотеатрів The Rex, готелів The Carlton, театрів The Globe, музеїв The British Museum, газет або журналів The Times, організацій The European Union, галерей The Tate Gallery. А для того, щоб використовувати артиклі як справжній native speaker, достатньо записатися до нас на безкоштовний пробний урок. Завдяки професійному викладачу та інтерактивній платформі ти з легкістю зануришся у світ англійської. We are waiting for you. А тепер давай повернемось до нашого артиклю the. Окрім переліченого перед цим, the ми використовуємо перед титулами. Наприклад, The King, The President, The Prince of Wales. Але якщо до титулу додається ім'я, то артикль вже не використовується. Наприклад, President Zelensky, King Charles. Також запам'ятайте, що the з прізвищами ми не вживаємо. Проте, якщо ми говоримо про цілу родину, тоді артикль вже потрібен. Наприклад, The Windsors gathered to greet the king. Сім'я Віндзорів зібралася, аби привітати короля. Сподіваюся, що з першого пункту ви пам'ятаєте, що the ми використовуємо перед назвами театрів та кінотеатрів. Проте, якщо в назві закладу є ім'я або прізвище того, на честь кого названий цей заклад, то артикль не потрібен. Наприклад, Gatwick Airport, Windsor Castle, but the White House, because White's it's not the name of a person or place. Lloyd's Bank, Dave's Pub, but the Red Lion Pub, because red is not the name of a person or place. Артикль «the» не використовується у назвах країн. Проте, якщо в назві країни є щось типу об'єднання, то артикль потрібен. Наприклад, The United States, the U K, the Netherlands. Так, вам не почулося, в назві Нідерланди немає ніякого об'єднання, проте вони все одно відносяться до цього правила.
Такий от виняток з винятків. З назвами водойм також використовуємо the. Наприклад, з назвами річок the Nile, морів the Caspian Sea, океанів the Atlantic, каналів the Panama Canal. З повсякденного життя варто пам'ятати про in the morning, in the evening, in the afternoon, проте at night. І не прогавте слова, з якими артикль не вживається, такі як bed, church, college, court, hospital, prison, school, university. Ось і все. Знаю, здається, що все це важко, але насправді набагато легше, ніж здається. Професійний вчитель та наполегливість – це головний рецепт успіху на твоєму шляху до рівня native speaker. А ми в антишколі знаємо, як зробити це якісно та цікаво. Проходь тест на визначення рівня твоєї англійської за посиланням під відео та нумо підкорювати нові рівні англійської разом з антишколою. Сподіваюсь, тобі сподобався цей випуск, а попереду тебе чекає ще багато цікавого, тож не забувай про лайк та підписку і зустрінемося в нових відео антишколи. Bye!